Миру і добра бажаю всім, хто того прагне, дорогі друзі. Сьогодні я хотів, щоб, верніш не хотів, щоб ви не побачили того чуда, яке я нахімічив і що я тут напаяв. Поки я це все не поізолював, я вирішив зняти коротеньке відео і поділитися з вами тим чудом, яке я тут наваяв. Ну, хто розуміється, той вже, мабуть, догадався, що це таке. А я дуже гарно проводжу час. Значить, що воно і з чим його їдять? Зробив я, коротше, отакий прибор, прибор для ремонту телефонних апаратів та п'ятдесят сім. Всередину я там в нього понапихав стільки всякого разного. Про нього буде окремий звіт, якщо все буде хорошо. І коли я е, робив цей прибор, у мене під рукою валялась постійно така лампа-індикатор. Ну і я, звичайно, що його прихімічив сюди. І тут звідси воно собі світилося, тому що є переключатель, перемикач положень один, два, три, чотири, і вони собі тут відображалися. Но з невідомих причин цей індикатор перестав працювати. Ніби і резистор я підібрав правильно і все. І тому, я думаю, ви вже здогадалися, що оце все, що я тут нахімічив, це не що інше, як дешифратор. Коротше, така тема. Був у мене отакий китайський від телевізора індикатор. І щоб не заморачуватися з дешифратором, йому ще треба окреме живлення і плату робити, і все інше. Я собі вирішив, що зараз я це все діло закондубасю отак, і буде все хорошо, і в мене все буде відображатися. Тому, якщо у вас немає мікросхеми, беріть діоди, резистори, сідайте і паяйте. Діоди я знайшов, які в мене були під рукою, я ще не дивився, що це за діоди. Діоди ще радянського випуску. Резистори по один і два кілоома, сім штук. І, власне, що в мене вийшло. Зараз я зніму акумулятор із заряду. Добавимо напруги дванадцять вольт. Так. І таке чудо в мене вийшло. Зараз я буду ставити на місце. Так, бачимо. Один, два, три і чотири. Ну, такий в мене вийшов мультидешифратор. Я вам хочу сказати, що добре провів час.
Ось, якщо когось цікавить, що тут. Це, власне, я намалював схему цього всього. Ну, тут без, тут без резисторів. На кожен із сегментів я додав по резистору один і два кілооми, тому що коли один світиться сегмент, він світиться яскраво, якщо два включаєш, то вже вони світяться темно. Тому я розв'язав за допомогою опорів це все діло. Ну, це вже позначки, я понаписав собі, як я що паяв, тому що провода, як ви бачите, я собі маркував кожен провод, куди я що і паяти. Отаке чудо-юдо у мене сьогодні вийшло. Зараз я його буду це все діло окультурувати і ставити його замість цього, а сюди щось будемо ще видумувати, якийсь гарненький зрачок. Ну, на сьогодні отаке. Миру і добра всім і до зустрічі. Для тих, хто любить додивитися до кінця. Ось такий дешифратор получився. На роботу схеми він не впливає, тому я його просто тут прив'яжу. І так він буде триматися. Місця тут більш ніж предостатньо в цьому всьому ділі. Тому якось так. Це називається робота виходного дня. Просто мені захотілося. Так. Ну, така. Так, тут у нас лишнє світиться. Так, треба зробити. І тепер ми маємо положення. Ніби дрібничка, а на око приємно. Ну, отак. Сьогодні я був зайнятий такою роботою. Миру і добра ще раз бажаю усім, дорогі друзі, до зустрічі в ефірі.